Арктуріанська єресь. Автор Підземний король Ісмір Королероб. Коли його бога знищили, Вульфгарту стало важко зберігати свою форму. Хитаючись, він вийшов з Червоної гори на поле битви біля підніжжя. Світ здригнувся, і весь Морровінд охопило полум'я. Сильний вітер здійняв його попіл та поніс назад у Скайрим. Вульфгарт прийняв нордів, а вони прийняли його. Він став Ісміром сірим вітром, бурею Кин. Однак через Лорхана він утратив свою родову приналежність. Він хоче єдиного, щоб норди знищили трибунал. Він здіймає бурю, надсилає своїх людей, однак сили трибунали дають йому відсіч. Тепер данмери надто сильні. Вульфгарт іде під землю, щоб перечекати, оновити своє тіло та зміцнити його. Хоч як дивно, але його спокій порушує Альмалексія, котра прикликає підземного короля, щоб той разом з трибуналом бився проти Адасум Диркамаля, акавірського демона. Вульфгарт зникає після того, як Адасум зазнає поразки і не повертається протягом 300 років. Його будить гуркіт сивобородих. Хоч імперія і розпалася, однак ходять чутки про обраного, який їх відновить. Цей новий імператор переможе ельфів та правитиме об'єднаним Тамріелем. Певна річ, Вульфгарт вважає себе уособленням пророцтва. Він прямує до високого Гродгару, щоб почути сивобородих. Почувши їх, Ісмір знову перетворюється на попіл. Він не обраний. Обраним є молодий воїн з високогір'я. Вирушаючи на пошуки обраного, сірий вітер чує попередження сивобородих. Пам'ятай колір зради, королю Вульфгарта. На західній межі точилася війна. Куле Каїн, король Фолкріта в західному Кироділі, опинився у скрутному становищі. Щоб мати хоч якісь шанси на об'єднання коловійських маєтків, йому потрібно було убезпечити свій північний кордон, де норди та межани воювали протягом століть. Він вступає в союз зі Скайримом у битві за старий Гролдан. Його військо очолював Г'ялті Ранньобородий. Г'ялті був з острівного королівства Алькаїр, що у Високогір'ї, та згодом став Тайбером Септимом, першим імператором Тамріелю.
Г'ялті був кмітливим тактиком, і його невелика група коловійських військ та нордських берсерків пробила лави межан, відкинувши їх за ворота старого Гролдана. Облога здавалася неможливою, оскільки Г'ялті не міг очікувати підмоги з Фолкріта. Тієї ночі табір Г'ялті відвідала буря. Вона розмовляла з ним у його наметі. На світанку Г'ялті рушив до воріт, а над його головою була буря. Стріли не могли пробити вітри навколо нього. Криком він звалив стіни старого Гролдана, і його люди ринули всередину. Після перемоги норди нарекли Г'ялті Талосом або Бурекороною. Кулекайн зі своїм новим непереможним генералом менш ніж за рік об'єднує західний Кироділ. Ніхто не може встояти перед бурями Г'ялті. Підземний король знає, щоби стати імператором Тамріелю, Г'ялті спочатку повинен захопити східне Середземелля. Г'ялті використовує їх обох. Кулекайн йому потрібен у коловійських маєтках, де іншоземцям не довіряють. Ісмір йому потрібен з очевидних причин. Вони йдуть на схід. Бойові чарівники здаються перед їхніми військами, і вони беруть цитадель. Перед коронацією Кулекайна Г'ялті таємно вбиває його та його прихильників. У вбивствах звинувачують Кулекайнового ворога, яким з політичних причин залишається західна межа. Зурин Арктус, великий бойовий чарівник, не підземний король, коронує Г'ялті як Тайбера Септима, нового імператора всього Кироділу. Отримавши імперський престол, Септим розуміє, що початкове управління цілком об'єднаним Кироділом потребує забагато часу. Він посилає підземного короля займатися імперською експансією у Скайрим та Високогір'я. Ісмір діє за лаштунками, щоби складалося враження, ніби Тайбер Септим перебуває у двох місцях водночас. Цей період врівноваженої державності та дипломатії, ця раптова тиша, що й донині не згадується у гучних розповідях про завоювання Талоса, пояснюється пізніше. Історія вбивства прикрашена. Тепер вважається, що Талос перерізав горло сам собі. Людські королівства завойовані. Навіть Гаммерфел, захоплення якого вважалося дуже важким завданням. Підземний король хоче цілковитого загарбання, щоби власноруч битися проти їхніх чужорідних духів вітру. Однак Тайбер Септим спростовує його бажання. Він уже вигадав кращий план, який мав би узаконити його правління. Кироділ підтримує сторону, яка програла у громадянській війні, і його гостинно приймають.
Нарешті імперія може звернути свій погляд на ельфів. Підземний король продовжує схиляти Тайбера Септима до підкорення Морровінду. Імператор не впевнений, що це розумна думка. Він чув про силу трибуналу. Підземний король хоче помсти і нагадує Тайберу Септиму, що йому судилося підкорити ельфів, навіть трибунал. Арктус радить цього не робити. Однак Септим жадає моровінського ебену, адже йому вкрай потрібне джерело ресурсів для відновлення Кироділу після 400 років війни. Підземний король каже Септиму, що, знищивши трибунал, він може захопити його силу та використати її проти високих ельфів, безперечно, найдавніших ворогів Лорхана, давніших навіть за трибунал. Острови Саммерсет – остання річ, про яку думає Тайбер Септим. Уже тоді він хотів послати Зурина Арктуса до короля Алінора, щоб укласти мир. Зрештою, потреба в Ебені перемагає. Імперія вдирається в Морровінд, а трибунал здається. Побачивши, що певні умови перемир'я включають не лише політику невтручання у справи трибуналу, але й, на погляд підземного короля, схвалення їхніх релігійних переконань, Ісмір впадає в лють. Він цілковито відмовляється від імперії. То була зрада, про яку казали сивобороді. Принаймні він так думає. Без сили підземного короля всі задуми завоювати Тамріель гаснуть. Завоювання – це добре, думає Септим, але поки краще потурбуватися про Кироділ та людські народи. Ми вже маємо повстання в Гаммерфелі. Тут, однак, поступово знаходяться шматки Нумідію. Тайбер Септим, завжди захоплений двемерами, наказує Зурину Арктусу дослідити величний артефакт. Досліджуючи його, Арктус натрапляє на деякі історії про війну при Червоній горі. Він відкриває причину створення Нумідію та деякі його потенціали. Найголовніше, що він дізнається роль підземного короля у війні. Проте Зурин Арктус володіє неповними відомостями. Він вважає, що для живлення Нумідію потрібне серце Лорханового тіла. Поки Зурин Арктус зачудовується своїм відкриттям, Тайберу Септиму нарешті стає зрозумілим пророцтво. Нумідій – це те, що потрібно йому для підкорення світу. Йому судилося ним заволодіти. Він зв'язується з підземним королем і каже, що той весь час мав слушність. Вони повинні знищити трибунал, а для цього їм потрібно зустрітися і вигадати план. Поки підземного короля не було, він зрозумів справжню небезпеку Дагот-Ура. Необхідно було діяти. Однак йому потрібне військо, а тепер йому знову доступне його старе. Пастка встановлена. Підземний король прибуває і потрапляє в засідку імперської охорони.
Поки він б'ється проти охоронців, Зурин Арктус використовує на ньому самоцвіт душ. На останньому подиху підземний король пробиває діру в грудях бойового чарівника. Усі гинуть. Підземний король обертається на попіл, а Тайбер Септим забирає самоцвіт душ. Коли прибуває рада старійшин, він розповідає про другий замах на його життя, цього разу з боку його довіреного бойового чарівника Зурина Арктуса, який намагався здійснити переворот. Він прославляє як героїв загиблих охоронців і навіть того, що обернувся на попіл. Він попереджає кродільців про внутрішню небезпеку, але каже, що має розв'язок проти небезпеки зовнішньої. Цей розв'язок – Мантела. Нумідій хоч і не був тим богом, на якого сподівалися Тайбер Септим і Двемери, як-не-як підземний король не був Лорханом, проте свою роботу виконує. Після його діяльності на островах Саммерсет з'являється нова загроза. Немертвий чаклун, який контролює небеса. Він розбиває Нумідія на частини, але той останнім ударом вбиває чаклуна в землю, залишаючи від нього лише чорну пляму. Мантела падає в море, здавалось, назавжди. Тим часом Тайбер Септим коронує себе першим імператором Тамріелю. Він живе до 108 років, як найбагатша людина в історії. Усі подробиці його раннього правління переписані, але все одно залишаються суперечливі відомості про те, що було насправді. Саме тому виникає плутанина в таких питаннях. Чому місцем народження Талоса вважається Алькаїр, якщо інші джерела вказують на його походження з Атмори? Чому після перших бурхливих завоювань Тайбер Септим здається іншою людиною? Чому Тайбер Септим зрадив свого бойового чарівника? Мантела – це серце бойового чарівника чи Тайбера Септима? Наступником Тайбера Септима стає його онук Пелагій І. Йому далеко до рівня свого діда. Щиро кажучи, він трохи збентежений через усі ці провінції. Потім з'являється радник. «Я товаришував із твоїм дідом», – каже підземний король. «Він послав мене допомогти тобі керувати імперією».